Ух. Ось так от виглядає воно. Вона не чиста, всередині кишки. <laughs>
What the fuck?
Так, всім привіт! З вами я, Андрій. Сьогодні яке число? Я не знаю навіть. Сьогодні у нас 19 липня, субота. Сьогодні гарна погода, і тому я вирушаю до ставу рибальського, риболовного ставка. Що саме я там буду робити? Сьогодні я хочу продегустувати одну дуже смердючу річ, таку, яка називається сюрстромінг. Багатьом вона відома, але не всі куштували. І мені стало дуже цікаво, що це саме таке. Останні дні були дощі, і нарешті настала гарна погода. Зараз я знаходжуся в такому невеличкому заросшому місці. Це навіть не ліс, це просто як... Тут річка просто, маленька річечка протікає, через що тут трішки є гущавини, трішки дерева ростуть і все таке. В планах сьогодні що? Пройти до озера, це 4 кілометри, я вже пройшов, може, з кілометр. Зайшов я до магазину, щоб взяти газовий балон на випадок, якщо я буду голодний, щоб я міг приготувати собі щось поїсти та випити кави. Ще хочу подивитися взагалі на місця, на саме озеро і на природу. Тому я і вийшов на природу. До того ж, сюрстромінг є дуже смердючий, і я не хочу засмердіти собі всю хату. Бо вона ж така паскуда, дуже смердюча. По навігатору я вже виходжу до міста. Але скоро буду в полі начебто і через поле вже дойду до озера. Одягнувся я легенько сьогодні. В штанах, так як це місце трішки буде лісове. Ну як лісове, природнє. Тому я в штанах. По спорядженню в мене сьогодні казанок маленький, газовий балончик, газовий пальник маленький, залізна чашка, ложка для кави і вилка.
По продуктам у мене сам сюрстромінг, вермишель швидкого приготування, 1,5 літри води, а також гарний настрій. <laughs> Взяв ще кави собі заварної. Тож, треба тестити. Боже, як незручно, камера має дуже великий зум, через що знімати з руки абсолютно незручно. Але мені дуже подобається ходити по природі в таких місцях, там де є дерева, кущі. Без різниці, що це просто стежка. Я вам зараз покажу. Ось так воно виглядає. Ось тако я пройшов, там був будиночок. Але то таке. Земля трішки волога, це відчувається. Були дощі. І висохнути ще не встигло. Пташки співають. А я хекаю в камеру, бо трішки втомився. По навігатору мені зараз повернути треба буде наліво. Ще купив собі кепку, щоб я не отримав сонячного удару, бо погода гарна. Вийшов я тут на одне місце, дуже цікаве, дуже гарно все виглядає тут, гарний краєвид. Ось таке воно. О боже, що в мене з камерою? <laughs> У мене камера глюки ловить, почекайте. Стій. Да стій, боже, що у мене камера пливе. Що з тобою, камера? Чекай. О, добре все. Боже, який гарний краєвид тут. Ти що, клас. Там є місто. Дуже далеко. Якесь маленьке поселення тут. А ми йдемо далі, ми майже прийшли. І так, я вже доходжу до входу до лісу. І мені здається, скоро ми почнемо свою найголовнішу ціль в подорожі. Це тестування сюрстромінгу. Але треба знайти місце для тестування і взагалі для відпочинку. Я трішки втомився і одразу я зрозумів єдиний мінус, який я побачив. Який я зрозумів. У мене взуття має дуже тонку підошву, через що кожен камінчик відчувається, тому треба буде бути трішки обережним. Кожну віточку дивитися під ноги, щоб не загнати собі ніякої колючки.
Я бачу знак, який попереджає, що тут не можна плавати і все таке, і туди і сюди, бути обережним з вогнем. Так, да, тут уже вхід, виходить. Ось тут уже йде вхід, там є знак, тут поле пшеничне, яке скоро будуть збирати. Літають метелики, співають птички. І ходить Андрійко. І так, я нарешті дійшов до озера риболовного і зараз я вам його покажу. Ось <laughs> можу вам представити озеро риболовне. <laughs> Звісно, я жартую. Я, звісно, поруч. Доволі гарно тут, доволі тихо. І взагалі треба бути тихеньким, не заважати іншим людям, які тут рибу ловлять. Окей. Заходжу на таку дикішу територію цього місця. І так, я нарешті на місці. Я зараз біля озера. О, вигляд тут, звісно, класний. Тут, звісно, всюди очерет росте, але то я вам зможу. Ось таке воно от озеро. Велике таке. Там видно якісь горні такі рельєфи. Тут доволі сьогодні людно. Зустрів багато цих рибалок. Ще не звик переводити на себе камеру. Говорю коли-небудь, коли як-небудь, звісно. За це я вибачаюсь. Це доволі дика місцевість така. Треба знайти місце, де зробити привал. Але я навіть не знаю куди. <laughs> Загубитись тут складно буде, місця тут доволі багато. Зараз знову я покажу вам. Знову камера поплила. Давай. Оп. Класно, мені подобається. Як вам взагалі? Пишіть в коменти, якщо подобається. Якщо ви... Камера на мене, і тепер я вам говорю. Як вам взагалі подобається? Якщо так, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Та не забувайте підписатись. Це для мене дуже важливо. Фу, що ще можу сказати? Як тільки зайшов до лісу, одразу налетіли комарі. Але добре, що в мене є захист, і мені вони не страшні.
І так, нарешті я знайшов місце для відпочинку. І можу одразу сказати, кліщів в цьому році дуже багато. Щойно я прийшов, щойно я заліз всередину лісу, одразу почали злітатися. Але добре, що я маю при собі спрей, а також пильність своїх очей. І на всяк випадок буду себе оглядати іноді. І так, на рахунок місця, що я знайшов. І так, я знайшов одне ось таке от деревце. І думаю, тут буде чудово розложити отут газовий пальничок, якщо потрібно буде, але треба знайти місце, де встановити телефон, щоб можна було нормально все зняти. І так. І так, що ж, я на місці, я знайшов прилавочок, і ми почнемо з того, що дістанемо сам сюрстрьомінг і почнемо його розпаковувати і якось намагатися його скуштувати. Так. Вилку, вилку, свої приспособи і все таке. Далі. Ніж мені потрібен буде. Достаємо ніж. Мене, мабуть, дуже гарно чути тут. Прям супер чути. І ще мені потрібен буде пакет, щоб відкрити сюрстрьомінг, не обляпатися. Комарі, звісно, просто неймовірно, які голодні. І так, з вами я, Андрій, і ми куштуємо сюрстрьомінг. Першим ділом потрібно його дістати і відкрити. Так? Тож нам потрібно ніж. Я гадаю, мене добре чути. Якщо ні, то буде кепсько. І відкриваємо. Кш-кш-кш. Мошкара всяка налітає тут. Оп. Все сміття я забираю з собою. Не можна смітити на природі, самі знаєте. О! Киш. Геть, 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 всяка дурня. Так. Сюрстрьомінг. Банка трішки є вздутою, але це є норма для сюрстрьомінгу. Якщо що, не хвилюйтесь, це нормально. Комарі не можуть на мене сісти, це мені подобається. На рахунок кліщів я, звісно, не впевнений, але надіюся, вони не доколупуватимуться до мене. І так, найскладніше те, як би його тут відкрити, тут нема ручки.
Почекайте. А як він. Як мені його відкрити? На ньому немає ручок. Невже мені треба відкривашка для нього? Окей, зараз щось вигадаємо. Давайте засунемо його всередину і попробуємо вскрити ножиком. Як-як. Іншого варіанту в мене немає. Так, зараз від себе. Ставимо. Ух! Воно бризнуло. Смердить уже неприємно. Чекайте. Сміття я заберу, не хвилюйтесь. Смердить взагалі кепсько. Комарі, йдіть звідси, не заважайте. Рідина то, в принципі, не страшно. Ах, фу, як смердить. Смердить навозом. Гімном смердить. От чим воно смердить, звісно. Фу. Таке би я вдома не відкривав. Ух.
A few moments later.
Смердить, наче з якоїсь сараю, там де лайном таким аміачним якимось. Прям ух, прям смердить жорстко. Наче, ну, лайном, воняє лайном, чесно. Але так як я з села, для мене цей запах більш такий звичний. Але все одно він неприємний. Як там в Ютубі я бачив, всі так прям ригали від запаху. Ну, він неприємний, звісно, він неприємний. Але щоб настільки прям аж виригувати, ні. Ну. Так, начебто я вже відкрив його нормально, достатньо, так? Оп. Вигинаємо кришечку зараз. Ух. Ух.
Ось так от виглядає воно. Але смердить пі***ць. Смердить пі***ць. І що ж? Доволі, знаєте, мені приємно те, що воно не кістки одні, а риба. Реально риба. Звісно, вигляд. Комашні, звісно, налетіло на цей сморід дуже багато, але дуже страшно воно смердить. Ну, смердить навозом. Звичайний навоз. Я не знаю, вона добре прочищена всередині. Просто якщо там кишки, фу, боже, це буде вообще пі***ць. Да ні, начебто чисто. Ха, ні, хочете прикол, вона не чиста, всередині кишки. Клас, їм просто голови повідрубували. Окей, тоді пакет нам відкладаємо. Будемо намагатися щось йому зробити. Реально, тут кишки всередині, це піздець. Оп, стоп, не падать. Ой, фу, блядь. Одразу кажу, я це все їсти не буду. Я тільки скуштую, <laughs> я їб це їсти, фу, бля. Ой, та ну нахуй. Так, начебто відчистив я від кишок. Звісно, всю я їсти не буду. Так, чисто скуштую одним куском. Ну, звісно, виглядає риба риби, але смердить і... <laughs> Фу, яке воно невкусне. Фу, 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 фу. Не куштуйте цю дрянь. Воно гірке. Воно гірке. Із запахом навоза. Оцей запах, він в привкусі трохи. Так, комарі налітають. Набридають трішки. Кліщів не бачу, поки на руках, на ногах. А на ногах нічого не бачу. І так, смердить. Іди звідси. Смердить, несмачне. Коштує дорого. Фу, гірке. Всю банку я їсти точно не буду. Я більше його в рота не візьму. Ця баночка вийшла мені у 700 чи 800 гривнів начебто. Це один з дешевих. Дорожче я брати не хотів, бо немає сенсу. На запах воно не прям, що піздець якийсь, а прям щоб аж виригувати, прям аж тошніти. Ні. Звичайний слабенький такий, не прям щоб сильно різкий запах. Як би так сказати. <laughs> Не можу сказати. Запах такого навозного чогось такого, гімняного. На смак воно теж гімном. Воно гірке, фу, бляха. Як тільки до рота взяв, одразу відчув цей смак. Добре, що кишки відчистив відтудова. Якщо б з кишками, я би, мабуть, його виплюнув. І так ковтнув через силу, через те, що воно не смачне. По смаку в роті відчувається такий рибний смак, чуть-чуть рибного, гіркуватого цього самого противного. І, можливо, від запаха мені здається, що в роті зараз стоїть такий смак, але смака такого немає. Принаймні зараз, після смаку. А коли в рота закинув саме гіркий смак, він прям дуже, дуже різкий. Я не знаю, що з ним робити. Залишу тут. Банку заберу з собою до смітника, викину потім. А воно тут собі перегниє собі спокійно і все буде добре. Купа мух позліталася, <laughs> гімняних. Чому я не здивований. Отакі от справи.